Вітаю всіх! На днях розкрилася перша квіточка молодої рослинки. Це дітка від цитокінінової пасти. Моя перша спроба виростити на цвітоносі з цитокінінової пасти діточку. Ну от перша її квіточка. Діточка у мене з двадцять першого року знята і пересаджена в двадцять третьому році. Вони у мене тут подвійна посадочка, ще одної дітки. Ну, ця дітка поки що ростить цвітоносик. Я вже їх вам показувала. Вони дуже добре прижилися вдвох. І ось о, перша квіточка вже розкрилася. Коли я купувала <clears throat> дорослу рослинку, звісно, квіти були крупніші. Ну, зважаючи на те, що це перше цвітіння дітки, я вважаю, що це нормальний розмір. Ну, така простенька квіточка, трошечки така бускового, світло-бускового кольору. Вона не рожева, губка така сиренева. Ну, в общем, дочекалася. Дочекалася першу квіточку через три роки. Сама рослинка гарна. Я вже вам показувала їх. Великі листочки, чудово прийнялися. Ну, така перша, перше цвітіння цієї дітки. Дякую за увагу. Пока.